Друзі, вітаю вас. Понеділок вечір. Сьогодні у нас Шольц, інші делегації, але я хочу про Шольца. Олафа Шольца, це канцлер Ф Р Г Німеччини, якого, скоріше за все, переоберуть двадцять третього лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Але він дзвонив Путіну, дзвонив Трампу, розмовляв з Макроном, розмовляв по телефону з Володимиром Зеленським. Зараз він офіційно приїхав в Київ. Це перший офіційний візит Шольца за два та практично за три роки, роки нашої війни, <clears throat> широкомасштабної війни з Російською Федерацією. Чи ви скажете, так він же вже був? Так, він був з Еммануелем Макроном. Це не був офіційний візит, це не був візит а, сугубо канцлера Німеччини в Україну. Зараз це так. Що мені, мене здивувало, ну навіть не здивувало, а трохи я суманув, сумнув, засумував трохи, да? Подивіться ось це відео, де Шольц виходить з вагону, з залізничного вагону. Він сам, друзі, несе свої речі, свої чемодани. Вибачте мені за такі слова, він несе своє нижню білизну, він носки свої несе, і ніхто не біжить за ним з чемоданчиком, як за Путіним, щоб туди покакать міг Путін, або як за нашими можновладцями. Вони звичайні люди. Так от що він зразу після приїзду проанонсував, що до Нового року Україна отримає допомогу на шістсот п'ятдесят євро. Подивимося, це все ми побачимо, але, скоріше за все, його переоберуть. Подобається нам Шольц, не подобається, але це людина, яка все-таки надала нам допомоги, ну, з її, з її участю Німеччина надала нам допомоги і військовій, і гуманітарній, і будь-якої технічної для нашої електрики, медицини, для всього за цей час найбільше з усіх європейських держав. Так, мені скажуть, вона ж і є найбагатша. Я це розумію. Ну, по-перше, це ще питання. Великобританія, е, Німеччина, ну, можливо, Франція, ось оце, мені здається, великі держави і найбагатші. Але в пропорційному сенсі, давайте так, якщо брати пропорційно до населення, до промисловості, до рівня життя, то північні країни, це якщо брати пропорційно. Але Ну, ось так, як є. Німеччина надала найбільше, і Німеччина, знаєте, так, розчаровує нас найбільше. То вона ось стоїть горою, то ні, то вона дає нам допомогу, але вона категорично проти Німеччини і особисто Шольц вступу в НАТО. Так, ми зараз не вступимо, але запро- запросити, як каже президент Володимир Зеленський, можна. І Шольц міг би цьому сприяти. Залишався б один Байден. Це було б вже набагато проще. А також ракети дальнобійні «Таурус». І оці заяви самого Шольца і Німеччини, що ми не хочемо, щоб били по Москві, і все інше. Тут допомога, тут таке. Ну, це якийсь, як ото, як казав ще покійний Кравчук, на двох стільцях чи між крапинок. Тому Росія трохи б хотіла, мабуть, а може і не трохи, щоб Шольц залишався. Чому от е, вона така значима? І чому там, скажімо, Росія хоче, щоб Шольц залишався? Ну, давайте подумаємо. Вона важлива країна в процесі, да? І стабільність, спокій, все це вона несе. Водночас, ну, я вже сказав, що ми бачимо. Бачимо ось цю поведінку. І Росію це влаштовує, розумієте? Вони не можуть більше вимагати від Шольца і від Німеччини, але те, що Німеччина робить по НАТО особливо, це Росію влаштовує. Це, е, знаєте, заклики Росії і, як вони кажуть, мета Росії – не вступлення України в НАТО. Ну, подивимося. Давайте ми подивимося, що буде далі. А далі я хочу сказати, що Фрідріх Мерц, який такий, є такий політик, він зараз в Німеччині кандидат у канцлери замість Олафа Шольца. І він повідомив, що у разі свого обрання, друзі, готовий провести телефонну розмову про врегулювання війни в Україні і Росії і з російським диктатором, і з президентом Володимиром Зеленським. Але він сказав, це цікава також заява, що якщо для цього буде привід та в колі європейських і трансатлантичних партнерів буде досягнуто згоди, то зрозуміло, так, він поговорить. І, а ще дуже цікава заява, хоча, знову ж кажу, це передвиборче, далі буде все видно. Мерц е, заявив, що готовий висунути Москві ультиматум про припинення бойових дій в Україні. Якщо цього не буде зроблено протягом двадцяти чотирьох годин, він поставить Києву крилаті ракети «Таурус» і дозволить бити вглиб території Російської Федерації. Але про НАТО Мерц також нічого не заявив, друзі. Ну, ось це візит Шольца. Ще про що я хочу поговорити в нашому випуску, ну, в першій частині випуску, це про те, як, ви знаєте, моє відношення до Казахстану, до влади Казахстану, для, до держави Казахстану. Я завжди кажу, Відношення до народу – це одне. Відношення до держави і влади – це інше. У мене одне відношення, воно суцільне, це до Російської Федерації. Там я не розділяю. В усіх інших державах розділення, повірте. Влада, держава, держава, да, це як інституція, і народ. Так от, Путін там в Казахстані заявив, подивіться ось це відео, він заявив, цікаво дуже, що це ж Казах... держава Казахстан, це русскоязична страна.
Казахстан – это практически русскоговорящая страна. Ну, вы сами, наверное, почувствовали.
І тут же, <laughs> ну це плюс, Токаєву плюс, ну мені клас. І тут же Токаєв почав говорити на казахській мові. І ви подивіться на всі ці рожі, які хватають навушнички, сунуть в це, і Путін там щось суне, і, і подивіться, як сидять казахи, власті мужчі Казахстану. Це просто насолода. От подивіться це відео і насолодіться разом, разом зі мною, друзі.
Шақыруымды қабыл алып, бүгін Қазақстанға ресми сапармен келіп отырсыз. Биыл Қазақстан мен Ресей арасындағы жиырма бірінші ғасырдағы тату көршілік және одақтастық туралы шартқа он жыл толатын болды. Сондықтан шын мәнінде бұл сапарыңыздың мән маңызы айрықша.
Нехрен їхати зі своїм самоваром до інших в Тулу. Да? Це така була таке прислів'я. А я хочу сказати, до інших пити чай. У них є свої самовари. А ці покидьки, терористи, і їх б'ють по шапки скрізь. Але ще один прикол ось цієї, ось цієї субстанції, що називається Московія. Подивіться на це ще. Просто понасолоджуйтесь. В Забайкальському населеному пункті спортзал хочуть назвати Орешником. Вони це називають гарним руським забайкальським юмором.
Инициативная группа активистов там предлагает спортивный зал местный, э, спортивный зал по карате, назвать «Орешник». Понятно, в честь грозного российского оружия. Александр Михайлович, как считаете, хорошая инициатива?
Ну, во-первых, я всем атамановцам большой привет передаю. Молодцы, блестящая мысль, ну, такой хороший русский забайкальский юмор. Я полностью поддерживаю, мне отрадно, видимо, речь идет про тот зал, который в этом году мы только запустили. И если да, если да, то я всех поздравляю с новым залом.
Друзі, а тепер уявіть, як вони ненавидять наших дітей. Вони ненавидять наших батьків, матерів. Вони ненавидять нас всіх. І вони раді, що можуть знищувати нас, українців. Розумієте? А ще можна назвати щось там, да? Ядерний удар, інваліди українці, побільше дітей знищити, такі названня можуть бути. Або, або по-російськи ядерная зима, дворец пионеров, мы еще не начинали, да, там стадион, ответный удар. Нормально?
Нормально. Це ще один доказ. Це ще один доказ, друзі. Не можна, не можна ось цю субстанцію вважати ні хорошими русскими, ні плохими русскими, ні замечательними, ні ужасними. Це просто те, що не повинно існувати на землі. І в Сирії це показують. В Сирії це показують, да, і для росіян в Сирії взагалі погіршується ситуація. Да? Це пише наше головне управління розвідки. Вони втекли із військової бази в місті Хан-Шейхун, залишивши там значний арсенал зброї, навіть літаки. І повстанці це все забирають. В Дамаску вже розпочалися перші збройні заворушення. Російські військові та дипломати почали тікати зі столиці Сирії. І крім цього, війська Російської Федерації, ну я вже казав, що втекли з Хан-Шейхуну. У розвідці ще зазначено, що, ймовірно, метою атаки було знищено військові техніки Російської Федерації, яка перейшла до сил опозиції. Це чітко видно. Ну, також до Москви для пояснень визвали генералів, там почали зміни, там міняють Киселів на Байкулових і всі. Ну, хай міняють, то їхня справа. А от Башар Аль-Асада, да, десять років тому він втримався після революції в Ірані, да, ой, в Сирії, вибачте, за допомогою втручання Росії та іранських проксів, тому я назвав Іран, що посилило вплив Москви і Тегерану на Сирію. І так, після початку, да, сирійського повномасштабного вторгнення в Україну Сирія була єдиною країною Близького Сходу та єдиною з усього ли, лише з Близького Сходу п'ять країн світу, яка проголосувала проти резолюції Генеральної асамблеї ООН, що засуджувала російське вторгнення. І зараз цей же Башар, да, шукає способи домовитися з Анкарою, щоб Анкара не вела і не допомагала повстанцям в Сирії. А там же ж керує <laughs> Турція. Розумієте? Ердоган, ой, пішло і там, пішов там розлад дуже сильний. Да? Сирійський президент, оце, що він себе називає президентом Асад, шукає посередників, щоб зв'язатися з Турк, а, він, а, а Ердоган не хоче. До, тому що до цього часу Асад не відповідав навіть на телефонні дзвінки з Анкари, на телефонні дзвінки Ердогана і підкреслював свою велич, нагадуючи цим, що у нього класні відносини з Путіним. Хто ти, Турція? Ось Росія, ось Путін, ось я. А тепер він шукає турків. Ну, хай шукає. А ми підпишемося, друзі. Ми збираємо на дрони.
На дрони. Дрони пішли. Пішли сьогодні, повинні вже отримати прямо там на передових. Завтра, післязавтра, може, звіти я обов'язково напишу. Там є у мене ще один звіт про РЕБ, я виставлю сьогодні, обов'язково я виставлю. Дивіться, друзі. У нас постійний йде збір. Постійний збір. І дякую всім, хто донатить, хто допомагає. Дякую всім, хто підписався. Чим більше підписуємося, чим більше нас, наша спільнота, тим краще, друзі. Тим краще. Поставте вподобайку, розповсюдьте. І будемо слухати далі про наших баранів. А наші барани, ну наші барани, куди нам їх діти? Так що, друзі, про наших баранів. А барани у нас різні, смачні, жирні, здорові, тупі, ненормальні. Ну, все, все як у баранів. Так от давайте будемо е, слідкувати ж за тими баранами, хто зараз гуляє по Європі. Хтось знову буде казати, а це тільки ля-ля-ля, а це тільки бла-бла-бла. Ні, друзі, це не тільки ля-ля-ля, це не тільки бла-бла-бла, це нагадування, систематичне нагадування людям, хоча б частини людей, хоча б маленької частини людей, щоб люди розуміють, кого обираємо, для чого обираємо, що вони роблять, як вони плюють на нас, як інші підтримують тих, хто плює на нас, і стають такими ж, які вони вже самі плюють на нас. Так от давайте так, Петро Олексійович з Мариною погуляли по Канаді, проїхалися по Сполученим Штатам, здається, там, ну якщо правду мені кажуть, дочки були в Сполучених Штатах з Мариною, поки Петя бігав там за Трюдо. І доганяв його і казав, це мій друг, а Трюдо каже, ти хто? Ну ви це бачили, ну та ладно. Так от зараз вони всі знову полетіли в Лондон. І зараз великий гетьман, ну, на, найкращий, я не знаю хто, волонтер України, ну, який заробив один мільярд доларів, а потратив на волонтерство, е, як він сам каже, шість мільярдів гривень. Ну, десь так. А може він мільярд гривень заробив, я не знаю. А, ну, так не буває. Мільярд заробив, а шість мільярдів потратив. Ні, друзі. Бреше, бреше і бреше. Хтось хапає, хапає, хапає. Так от, провели вони у вікенд уже, не знаю куди завтра. Туди приїхав і Льоша е, з росіянкою, дружиною, на яку Петро переписав е, частину майна. Там же ж, там вся родина, там вся родина, і все там буде нормально, там і Льоха, і Міха, і дочки, і всі вони гуляють. Не знаю, куди вони зараз погонять, але Петька в польоті. Петро в польоті, друзі. Далі. Спитайте ще раз, де Ірка Тривога? Де Ірка Тривога? Де її подруги? Ну спитайте, де Геращенко?
Друзі, та вони всі роз'їжджаються. Де Синютка з ними? Артур Герасимов поїхав у відрядження в Туркменістан. Я просто, чесно, я просто починаю ну, тихо ненавидіти керівництво Верховної Ради. Стефанчука, Корнієнка, Арахамію, він там теж лазе керує. Просто це люди, які продалися, продали свою совість, продали свою гідність. Чому Герасимов поїхав в Туркменістан? Я нічого не зміню. Знову ж кажу, і ви зараз нічого не зміните. Ми можемо тільки це оприлюднювати. Ми можемо розповідати людям, показувати. Так от він поїхав в Туркменістан. Далі він погнав скоріше в Емірати. З Еміратів він поїде в Іспанію собі на віллу і буде там відпочивати. Так що шукайте, шукайте, нешановні прихильники, зрадників, ворюг, я не знаю, корупціонерів, злодіїв з Європейської солідарності. Знайдіть своїх великих, знайдіть своїх неймовірних, знайдіть своїх ангелів. Ще раз, і я не кажу, що немає таких в інших фракціях. У всіх фракціях такі є. Але я про це говорю, як би мені там не хотілося підтримати ту чи іншу фракцію, або бути на той чи іншій стороні між лідерами. Як би мені цього не хотілося, але я кажу, що такі є скрізь. Чому? А я сказав, що я потихеньку починаю ненавидіти слуг народа Стефанчука, Корнієнка. А ви перевірте, де ви. Ви тут, якщо ви це не сприймаєте, ви вкрай нечесні люди, ви вкрай неправильні люди, ви вкрай, край, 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 друзі. Йдемо далі по нашим баранам. Так от мені пишуть, Дарина Іванчук. Хто ти, Дарина Іванчук? От скажи, я Ляшенко Олексій Ігорович, хто ти, пише? Дякуйте людям, які їдуть за кордон і відстоюють Україну. Автору ганьба. Це мені. Кому дякувати? За що дякувати? Як дякувати? Коли дякувати? Що відстоюють? Скажіть мені. Ну я хочу це зрозуміти. Ну повірте, я хочу повірити Дарині Іванчук. Але я хочу повірити, щоб я це десь відчував, бачив, десь аналізував, десь мог, міг подумати. Ну, хто за кордоном відстоює Україну, як вона пише, Дарина Іванчук? Хто? І в чому це ми бачимо? В чому це проявляється? Як Геращенко відстоює Україну за кордоном?
Як Гончаренко відстоює Україну за кордоном? Як Іонова відстоює Україну за кордоном? Як Герасимов, як вони відстоюють? Покажіть мені. Як Турчинов відстоює? Як Порошенко відстояв Україну за кордоном? Ну, ну дайте мені приклад, друзі. Все, йдемо далі. Я не волшебник, як в якомусь було там фільмі. Я тільки учусь. Тиждень тому в Тернополі, в славному місті Тернопіль, класних мешканцях Тернополя, був, був блокаут, як написав сам мер Сергій Надал, що дрони, дрони, замітьте, не ракети, замітьте, не ракети, дрони, які можна збивати кулеметами, автоматами, ребами гасити та будь-чим можна збивати. Колись там писали, що банкою огурців у нас збили. Ну, я шуткую, але ці ударні дрони, з ними може боротися, я казав і кажу мільйон разів, буду казати, кожна громада. Так от на тому тижні Тернопіль був обстріляний і було пошкоджено і виведено зі строю дуже багато енергооб'єктів, і там було темнота, там не було води, і ставав електротранспорт міста, і все інше. Я про це казав, я про це показував і, і говорив, що тернопіляні, ідіть до мера, хай мер не, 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 не нараховує собі і всім своїм е, помічникам, заступникам премії, хай не крадуть гроші, хай не кладуть бруківку, не, чи, не чистять ще щось. Під час війни можна так, а можна самим зробити. Хай купує реби, щоб захистити вас, тернополяни, тернопільчані. Вибачте, я не знаю, тернопільчани, да? Тернопільчані, да. Вибачте, якщо я неправильно. Ідіть! Знаєте, що після цього пішло? Ні. Я казав, що росіяни знайшли слабке місто Тернопіль, де нема захисту, де голова громади, голова мер, вони плюнули на все, і вони просто гребуть собі гроші і не захищають своїх людей в місті. Знаєте, що мені писали? Ти хто такий? Ти донбасовець. Ти нам не розповідай. У нас є і світло, у нас є і вода, у нас і тролейбуси, чи тролейбуси, чи трамваї ходять, не пам'ятаю. І не лізь. Іди захищай своє місто. Ну ладно. А я сказав, чекайте, згадайте, хто мене слухає. Мешканці Тернополя, чекайте, я сказав. Сьогодні вночі в Тернополі внаслідок попадання уламків шахеда, загорання у трьох квартирах в житловій багатоповерхівці. Людей виводять із зони небезпеки. На місці працюють рятувальники. Інформація про постраждалих, це було вранці, наразі немає. Далі що йде? І ось тепер. Швидше за все, це було пряме влучання у житловий будинок. В обласної військовій адміністрації прокоментували атаку дронів у Тернополі. Щось я не бачу коментування Сергія Надала. Ну не бачу. Тоді він вискакував, бігав. Що, що трапилось? Внаслідок удару Загинув сорокап'ятирічний чоловік, його дружина та ще двоє людей поранені. З будинку евакуювали дев'яносто чотири людини. Зараз вирішують, чи придатний він до проживання. Так ще ж і було в промислові, в промислову інфраструктуру попадання. Знову було в енергетичну структуру попадання, про це вже не пишуть. А якби щас за три роки вони купили ще п'ять ребів, і один з цих ребів міг би посадити або перенаправити цей. Слухайте, ну, мабуть, один я, оце дурак, розпов-, роз, роз, говорю, роз, розповідаю. Вся влада мовчить. Вся влада мовчить, про це нічого не каже. Навіть, да, центральна влада перестала щось казати до місцевої, а може вони сказали, та живіть як, як хочете, вбивають вас, та хай вбивають вас. Якщо ви не можете піти до свого сільського голови, ось, ось, наслідки атаки дронів на Буковині. Це я вперше читаю, ніколи начебто Чернівецьку область не обстрілювали. Будуть всіх. Ну як ви не зрозумієте? Ну як не зрозуміти? Так от, за даними ем ве ес, пошкоджений житловий будинок та господарська будівля на території Дністровського району. Це Буковина, так пишуть. Ударною хвилею вибито вікна, зруйнована покрівля споруд. На щастя, минулося без постраждалих. Буковинці, мешканці Чернівецької області, мешканці сіл, селищ, міст, ідіть і вимагайте у своєї влади гражданську оборону. Ну, розумієте, у нас війна. Ну, вимагайте репи, вимагайте пересувні зенітні комплекси. Інакше не буде нічого. В Дніпрі пофігу, ви ж знаєте, ви ж вже всі читали, да, друзі, е, про страшну подію в Дніпрі. Підпишіться, друзі, підпишіться, поставте вподобайку, розповсюдьте. Давайте, е, якщо можете, задонатьте. Донатьте тим, кому ви довіряєте. Все, я більше нічого не буду казати. Напишіть е, коментар. Давайте будемо разом. Порадьте наш канал іншим своїм друзям, знайомим, товаришам, сусідам. Нас повинно ставати більше, більше і більше, тому що ми працюємо на нашу перемогу. Так от там такий Арсен, сімнадцять років. Коли я кажу про, або хтось каже про мобілізацію в вісімнадцять років, це де діти? Це діти, їх не можна. Ось сімнадцять років, мажор. Збив насмерть дитину на остановці, на Б М В, покалічив трьох людей. Ви все це читали. Ви все це вже читали і бачили. Ця дитина, ця дитина, десять місяців дитини. А ви знаєте, чия ця дитина? От пише один військовий. Ну він тут матюками в Дніпрі, на набережній, в аварії вбили десяти, а, десятирічну місячну.
Чи річну? Вибачте, тут щось я не зрозумів. Ладно, неважливо, дитину нашого бійця. Батько воює. Сімнадцятирічна дитина. Дитина збиває дитину того батька, який воює. А в серпні, в серпні цього року поліція Дніпра відпустила цього ж Арсена за скоєне таке ж практично Д Т П, де він теж збив двох дівчат, але вони, слава Богу, залишилися жили, живими. І якби тоді начальник поліції Ганжа, який особисто захищав цього Арсена, не робив цього, не відпустив би, і цієї б трагедії не було. Ну що, він дитина, мобілізовувати дітей не можна, а дитина вбивати інших дітей може. Так ми живемо, друзі, на жаль. У нас різні думки, ми по-різному думаємо, ми по-різному все бачимо. Отак ми хочемо і виконувати закони, які у нас є, по-різному. Хто як хоче, так і бачить. Хто як бачить, так і хоче. Ну, на жаль. На жаль, і у нас дуже слабенечка влада. Подивіться на Верховну Раду. Це щось страшне. Просто, реально, я вже теж кажу, що дуже страшне. Подивіться на... Ладно. Ладно. Я розташував тут передачу одного реба. Беру я реби, друзі. Беру, от беру, дають, вірять, довіряють. Ну, а ви вже як? Допоможете, допоможете. Не допоможете, ми будемо з моїм товаришем, я вже казав з ким, з Юрієм Вінником, як він сказав, вдвох будемо платити. Взяв, передав, дрони пішли, подивіться передачу.
сорок восьмий окремий штурмовий батальйон висловлює подяку Олексію Ляшенко та його підписникам. Також висловлює подяку виробнику «Одін» за наданий РЕБ. Слава Україні! Героям слава!
Велика подяка, друзі, за посилки, за те, що я сказав, що є запит на речі, і хоч беушні, хоч секонд-хенд, хоч нові теплі речі. Я вже казав, що турнікети, друзі, ліки, все до Євгена, якщо ні, пишіть мені. Далі ви висилаєте все і сітки, дякую всім за сітки. Що хлопці висилають звідти, я публікую, що не висилають, вибачте. Далі що йдемо по донатам, друзі. По донатам, по спонсорам. Про спонсорів поговоримо в середу, на, як завжди, на прямому ефірі. Там, здається, ми чи Стовжен ми дійшли, чи ні. Подивимося. Я хочу подякувати за донати Андрійкові Світлані. Дякую, пані Світлана, величезна вам подяка. Хтось о дев'ятій двадцять чотири на Монобанк без прізвища, Стаматіної Тетяні. Хтось о десятій нуль першій на Монобанк без прізвища, хтось о чотирнадцятій нуль сім Монобанк без прізвища і Гайдуковій Тетяні. Всім величезна подяка. Друзі, я не знаю, що відбувається. Ви, мабуть, з других банків висилаєте.
Якщо з інших банків на Монобанк або з терміналу, це без прізвища. Так що не ображайтесь. Я, я спеціально кажу час, коли це до мене дійшло. Друзі, далі, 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 далі. А все у нас далі нормально. Не, не хвилюйтесь, не переживайте. Якщо я когось не назвав, це із-за світла, щось раніше пишеться, щось пізніше. Обов'язково в наступному випуску. Так що все у нас добре. До завтра. Україна переможе.